У Дніпрі презентували посібник «Коли чекаєш військового з війни». Його авторка – психологиня Тетяна Єрмолаєва, яка з 2014 року працює з бійцями та їхніми родинами.
Почали телефонувати мами, телефонувати дружини, бо вони не розуміли, що відбувається з хлопцями, та? І питати, що треба робити і як поводитись. Отак виникла ідея вже зробити цей посібник, який теж буде, він побудований саме таким чином: є питання, є відповідь.
З війни люди повертаються іншими, каже Тетяна, і важливо, аби їхні близькі розуміли це і правильно налагоджували комунікацію.
Наприклад, чого він мовчить, чому він агресує, як поводитися, та, от коли він мовчить чи коли він агресує. Для того, щоб нормально продовжувати комунікувати з такою людиною, да, треба знати ті особливості, які є характерними для людей після війни.
На презентацію посібника завітали родичі військових, психологи та волонтери. Оксана Махно – дружина бійця. Її чоловік пішов на фронт у 2014 році, воював на Донбасі. Під час повномасштабної війни зник під Ізюмом. Жінка прийшла поділитися власним досвідом та отримати поради для своєї доньки, яка зараз працює у волонтерській організації з родичами військових.
Бо вона сама розуміє, який тато в 14-му пішов, який він, да, повернувся. До людини потрібні інші підходи, це дуже важливо. У людини велика потреба в спілкуванні, але те, що він пережив, він не хоче виносити в сім'ю. І оце все на нього навалюється. І, ну, як ітог, людина відокремлюється від суспільства, від родини.
У посібнику є QR-код, скориставшись яким можна отримати контакти, куди родичі військових можуть звернутися по допомогу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.